Короткий огляд ринку станом на друге липня дві тисячі двадцять п'ятого року. На даний момент біткоін торгується в районі сто сім п'ятсот. Пробили всі ключові мувінги на чотирьохгодинному таймфреймі. Це семиденний, тридцятиденний, сотий і двохсотий. R S I наближається до зони перекупленості вище шістдесяти п'яти. M A C D готує бичаче перехрестя. Наступна ціль сто вісім вісімсот, сто дев'ять триста. Якщо пробиває, летимо на сто одинадцять тисяч, сто дванадцять тисяч, де зосереджені ліквідації. Якщо буде відмова, можливий ретест сто п'ять тисяч, сто чотири тисячі, але малоймовірно, без зовнішнього негативу. Згідно з CoinAnk, був потужний пласт ліквідації лонгів нижче ста шести тисяч доларів по біткоїну. Маркетмейкер їх виніс впритул до ста п'яти тисяч доларів. Трішки не хватило, щоб відкрило другу лімітку по біткоїну. Наступна ціль потужного скупчення на сто десять — сто дванадцять тисяч доларів. Туди ринок і цілить. Open Interest впав на чотирнадцять відсотків. Це зниження перегрітості. Індекс страху і жадібності шістдесят три. Жадібність росте. Long-short ratio нуль шістдесят п'ять, тобто більше шортів, більший шанс на сквіз, що ми зараз власне і бачимо. На графіку домінації біткоїна ми бачимо, зараз домінація трохи знизилась, але глобально це звичайна корекція в аптренді. Більше двох місяців біткоін-домінація росте стабільно, поглинаючи капітал з альткоїнів. Кожен ривок біткоїна забирає кисень у альтів. Верхній пік був приблизно шістдесят шість відсотків, а останнє локальне дно приблизно шістдесят один і вісім відсотка. Поки біткоін не впаде нижче шістдесяти одного і вісім відсотка і не оновить це дно, справжнього альтсезону не буде. Чому саме шістдесят один і вісім відсотків межа перелому? Це не просто цифра, це структурний рівень, після якого втрачається імпульс біткоїна на ринку. Якщо його проб'ють вниз, капітал почне перетікати в альти, особливо до топів, типу Solana, Link, Arbitrum, X R P. До цього моменту всі пампи по альтах – це або фейки, або короткочасні відскоки. По Total три. Поточна капіталізація без біткоїна та ефіріума приблизно вісімсот двадцять сім мільярдів. Це ще в рамках спадного каналу. Але спроба пробити верхню межу каналу і закріпитися вище над мувінгами – ключовий рівень вісімсот тридцять чотири мільярда. Якщо пробиває і закріпиться, можемо побачити рух до вісімсот п'ятдесяти мільярдів. Якщо відбувається вниз, очікуємо повернення до сімсот шістдесяти мільярдів. Шанси п'ятдесят на п'ятдесят, все залежить від біткоїна. Які на даний момент є сценарії розвитку? Біткоін пробиває сто вісім вісімсот і стріляє до сто одинадцяти — сто дванадцяти тисяч. Біткоін домінація росте до шістдесяти шести з половиною відсотків, Альти в тіні, лише поодинокі пампи. І ведмежий сценарій. Біткоін відбивається від ста дев'яти тисяч, Total три падає до сімсот шістдесят мільярдів, альти втрачають ще по п'ять-десять відсотків до біткоїна. Тобто тепер усе залежить від поведінки біткоїна біля ста восьми вісімсот тисяч. Проб'ємо, побачимо справжній ривок. Відмовимось, треба готуватись до глибшої корекції. До речі, мої публічні угоди по біткоїну ви можете знайти в Telegram-каналі. Посилання буде під відео. Вчора я відкрив позицію. І друга моя лімітка була на рівні сто чотири п'ятсот п'ятдесят. Не вистачило приблизно п'ятсот доларів, щоб відкрилась і друга лімітка. Ну нічого страшного. Про зміни в своїх угодах я повідомляю в своєму Telegram-каналі. Буду вдячний за лайк під цим відео та підписку на мій канал. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!